Як я можу бути впевненим у своєму порятунку? Як мені подолати спокусу, як мені перемогти тривогу? Як отримати прощення? Існує лише один шлях до Бога? Чому у християн так багато проблем? Чому я не бачу відповідей на свої молитви? Чи існує гріх, який Бог не може пробачити? Що таке віра? Яка найбільша заповідь? Чи існує гріх, який Бог не може пробачити? Це серйозне питання, яке хвилює сьогодні дуже багатьох. Але якщо ми сумніваємося в здатності Бога прощати, то ми будемо в програші, і у нас не буде надії на майбутнє. Я, Девід Джеремайя, і я вітаю вас на програмі. Поворотний момент зараз у нас проходить серія послань під назвою «10 питань, які задають християни. Одне з питань, яке хвилює багатьох християн, звучить так: чи існує гріх, який неможливо пробачити. І тому сьогоднішнє моє послання називається існує гріх, який Бог не може пробачити. У цій серії послань ми розглянемо 10 питань, і знайдемо на них відповіді в Біблії. І я пропоную вам пошукати їх разом зі мною в сьогоднішній програмі. Поворотний момент. І є одне питання, яке мені задають протягом багатьох років, поки я займаюся тим, чим займаюся. Це питання Пасторе, чи можу я вчинити гріх? Який Бог не може пробачити, досить часто це питання задають мені в минулому часі. Мені кажуть, мені здається, що я зробив щось що Бог не може пробачити. Я просив Бога про прошення, але щось не схоже на те, що він мене пробачив. І сам я не можу себе пробачити. Пастор мені здається, я вчинив гріх, який не можна пробачити. Це питання найчастіше задають ті, кого переповнює почуття провини за те, що вони зробили в минулому. Це Зазвичай відсилання до рядків списання, які ми будемо сьогодні вивчати, а сьогодні ми звернемося до Євангелії від Марка і Матвія. Там сказано, що людина може зробити щось таке, за що не покладається вибачення в цьому столітті, і навіть прийдешніх століттях. Я нічого не вигадую. У писанні так і написано. Сьогодні ми поговоримо про людину, якою опанував біс, і наш Господь протистоїть цьому бісу. У підсумку він виганяє його, і ця людина повністю зцілюється. але. Результатом того, що зробив Ісус, є конфронтація, що виникла між ним і релігійними людьми, які жили з ним в один час. Ці люди не були вражені тим, що робив Ісус, тому що через це їх стали засуджувати з приводу того, що зробив. Тоді Ісус існує три думки, яких багато хто дотримується і сьогодні. Це думки з приводу того, ким насправді є Ісус Христос. Хто такий Христос? У 20-му вірші 3-ї глави. Ми виявляємо, що для своєї сім'ї Ісус був недоумкуватим. Я сказав це не для того, щоб привернути вашу увагу. Все так і є в Євангелії від Марка. Сказано наступне: і приходять додому вони, і знову зібралось народу, що вони не могли навіть хліба з'їсти, і коли його ближчі почули, то вийшли, щоб узяти його боговорено, ніби він не самовитий. Вся цінність і сила служіння Ісуса настільки велика, що у нього не залишалося часу навіть для того, щоб поїсти. у Біблії сказано, що у нього не залишалося навіть часу поїсти. Ви коли-небудь були настільки зайняті, що забували поїсти у Біблії. Сказано, що Ісус був так захоплений своїм цілющим служіннями чудесами, які він здійснював, що досяг в них просто неймовірних висот. Здається, що Ісус займається рутинною роботою. Він йде куди, зіробить там чудеса, а потім там утворюється такий натов, що йому доводиться піти звідти, тому що цей натовп представляє для нього небезпеку. Тому він вирушає в пустелю. Але потім люди дізнаються, де він знаходиться, і йдуть туди, і тоді там знову утворюється натовп. У Біблії сказано, і знову сходиться народ. Там зібралося дуже багато народу, і ця історія відсилає нас. До Назарету, де жив Ісус зі своєю родиною, коли його учні, які були йому ближче, ніж брати, прийшли в Капернаум. Вони втрутилися те, що відбувається. Вони забрали звідти Ісуса. Тут сказано, що вони пішли взяти його. Це можна зрозуміти. Так що вони прийшли заарештувати його. Іншими словами, його брати прийшли в Капернаум, щоб силою забрати його у натовпу і відвести додому. Але ми можемо розслабитися, адже вони без сумніву робили це тільки з любові до нього. Їх хвилювала його безпека. Вони думали, Ісус навіть не може їсти. Вони повинні забрати його звідти. Ми повинні відвести його туди, де ми можемо піклуватися про нього. З одного боку ними рухала любов, з іншого вони турбувалися за нього. Вони говорили, потрібно забрати Ісуса додому. Він нас тут турбує, він поводиться дуже дивно. Невже це говорила його сім'я? Його брати Так і є. Ви знаєте, що сказано в Євангелії від Івана? Там сказано, бо не вірували в нього навіть брати його. Це сказано в Євангелії від Івана. Як же вийшло, що він різ месією в цій родині, а його брати навіть не знали, хто він є. Вони не вірили, що він той, ким він себе називав. Він створив купу чудес. Він виганяв бісів з людей, але вони зібралися і вирішили, потрібно відвести його додому. Інакше він буде турбувати нас ще більше. Нацьба вони не просто не вірили в нього. Вони мало того, що не вірили в нього, вони думали, що він втратив розуму. брати Ісуса думали, що він втратив розум. Вони говорили, що він вийшов із себе у контексті Біблії. Це означає, що він збожеволів. Хто з вас знає? Таку істину, якщо ви є послідовником Христа рано чи пізно хтось обов'язково подумає, що ви божевільний. Я думаю, що багато людей вважають нас сьогодні божевільними. Вони думають, що ми збожеволіли, раз ми віримо в Ісуса і в Біблію. Я думаю, для нас не є секретом, що багато людей думають так про всіх послідовників Христа. А ви знаєте, що коли Павла судив прокуратор Фест, проказав гучним голосом: «Доріжте, Павле, велика наука до де тебе до нерозуму так Павло проводив багато часу в бібліотеці? Якщо перекласти слова братів Ісуса на сучасну мову, то вони сказали, що його вчення стало дуже радикальним. Що спадає нам на думку, коли я кажу таке, що Ісус був радикалом. Знаєте, що я хочу сказати вам про радикалів? А те, що більшість з нас, що зібралися в цьому залі, є радикалами? Нещодавно я прочитав у Майка Барета одну цікаву думку. Ось що він сказав після своєї подорожі з Портленда до Делі, де. Я шукав радикальної віри, я прийшов до одного висновку, який можливо здивує вас. Слово радикальне походить від слова, що означає вкорінення. Поняття, що стоїть за цим словом, означає, що щось настільки добре влаштувалося, настільки глибоко вкорінене в життя, що вам доводиться йти. Проти суспільних і культурних течій, які забирають з вашого шляху інших людей, це не так сильно змінює курс, але повертає вас та всіх інших до початку наміченого шляху. За цим визначенням класичний радикалізм можна знайти в житті багатьох історичних діячів, а саме людей, які виступали за права людини та релігійні реформи. Сьогодні кожен, хто підтримує особисті зівчення хреста серед усього цього миттєвого прояву гедонізму і гуманізму за вивчення. Є радикалом, по суті, це можна порівняти з будівництвом будинку на камені, який не зможе зрушити жоден культурний шторм. Таким чином, стаючи радикалами, ми повертаємося до священного шляху і протистоїмо руйнівним впливам сучасності. І сьогодні моя паства. Я хочу перед вами де в чому зізнатися. Я є радикалом. Так, я радикал бути радикалом означає виступати за істину, виступати проти тих, хто відводить вас від істини або відводить істину від вас. У цьому сенсі Ісус природно був радикалом, але він не був ненормальним для своєї родини. Ісус був недомкуватим, але це ще не найжахливіше. Для своїх супротивників він був бісом. Давайте прочитаємо ці рядки. Тут сказано, що один книжник сказав, що Ісус був одержимий бісом. А книжники, що поприходили з Єрусалиму, сказали: має він вельзевула. Ось що сталося на служіння Ісуса в Капернаумі. Звернули увагу релігійні лідери з Єрусалиму. Вони чули, що зробив Ісус, що він зціляв хворих, що він виганяв бісів, що люди йшли до нього натовпами. Тому вони самі вирушили в Капернаум, щоб це перевірити і застали саме той момент, коли Ісус виганяв біса з цієї людини. Книжники побачили, що Ісус робить просто неймовірні чудеса, і робить це за допомогою надприродної. Сили і тому книжники без усяких питань нарекли Ісуса одержимим не просто бісом, а одержимим вельзевулом, повелителем мух. Це ще одне ім'я сатани. тільки послухайте зараз ці рядки тоді привели до нього біснуватого. Слухайте уважно: тоді привели до нього німого слівця, що був біснувати. Він оздоровив його, так що німий став говорити та бачити. І дивувались усі люди, і сказали: чи ж не син це Давидів, фарисеїш? Почувши, сказали, він демонів не виганяє, інакше тільки як вельзевулом, князем демонів. Зцілення цієї людини Господом нашим Ісусом, коли він вигнав з нього демонів, було просто приголомшливим дивом. Раніше на землі нічого такого не траплялося. Люди були здивовані, тому вони і сказали, чи не це син Давидів? Тобто вони сказали, чи не це месія, якого ми так чекаємо? Тому що було багато пророцтв про те, що коли месія прийде на землю, він зробить великі чудеса. І що зробив Ісус? Вони ніколи не бачили нічого подібного в Ізраїлі, тому вони вирішили, напевно, це і є син Давидів, наш Месія. Але коли про це почули фарисеї, вони буквально вибухнули. Вони сказали, так ми бачили це диво, так воно було незвичайним, але це диво не можна назвати дивом сина Давидова. Це диво було зроблено силою Вельзевула і силою сатани, тобто фарисеї звинувачують Ісуса. Але я хочу, щоб ви знали, що зробив Ісус, коли його звинуватили в таких речах. Давайте подумаємо, що б зробили ви на місці Ісуса. Звичайно, трохи некоректно грати в такі ігри, але подумайте, що б зробили ви на місці Ісуса. Уявіть, що релігійні лідери прийшли з Єрусалиму, побачили, як ви творите найбільше чудеса, і заявили, що вами опанував біс. А ви це Ісус, і у вас є вся сила, яка є все могутнього Бога. Знаєте, щоб я сказав? Хочете, щоб я когось вигнав? Ну, дивіться. Я виганяю вас усіх звідси. Я зараз покажу вам щось. Чого ви не зможете зуперечувати, але знаєте, що зробив Ісус? Я дуже дивуюсь його відповіді, адже в ньому зовсім не чується образи. Він просто наводить аргумент на свою користь. Зараз я прочитаю вам відповідь нашого Спасителя. Перш за все, він задає одне питання. Це дуже хороший спосіб вплинути на того, хто говорить щось проти вас і звинувачує вас у всьому. Ви просто задаєте йому питання, ви питаєте його. Ось що робить Ісус, і закликавши їх, він у до них промовляв, як може сатана сатану виганяти. на це питання немає відповіді. І тоді Ісус вирішив довести, хто він був. Його першим прикладом був світський приклад. Він сказав, ви стверджуєте, що сатана виганяє сатану. Так, давайте я наведу вам приклади світського світу. Ісус сказав, і коли царство поділиться супроти себе, не може встояти те царство. Він навів приклади світського світу. А потім навів приклад із суспільства. Він сказав, і коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. Такий будинок не встоїть. Приклади світського світу це царство, а приклад суспільства це сім'я. Потім він навів приклади з духовного світу. Він сказав: коли б сатана сам на себе повстав і поділився, то не зможе встояти він, але згине. Тобто сатані тоді прийшов кінець. Ісус навів свої докази. він сказав: ви кажете, що я. Атана, що виганяє сатану, але в цьому немає ніякого сенсу і в світському світі, і в суспільстві, і в духовному світі. Це твердження позбавлене сенсу. А його останній аргумент просто чудовий: ніхто бо не може втертись у дім дужого, та й пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді пограбує Господу його. Ісус сказав просто чудові слова, увійшовши в будинок сатани. Ісус зв'язав його і звільнив його полонених. Ісус звернувся до логічних аргументів, щоб відповісти на звинувачення, яке поставили йому, замість того, щоб розсердитися на цих людей. Він спокійно навів їм логічні аргументи. Таким чином їм було вже нічого йому сказати. До речі, ці слова Ісуса дають нам велику надію на життя у світі, в якому ми з вами живемо. Навіть. І наймогутніший біс біжить від слів Ісуса, а це може означати тільки те, що він сильніший за сатану і сильніший за всіх бісів разом узятих. Ісус може зв'язати сильну людину, і звільнити його полонених. І ця думка підводить нас до мого улюбленого вірша з нового заповіту. Це перше послання Івана. 4.4. більше, бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Пані та панове, вам не треба боятися сатани і його бісів, якщо ви в одній команді з Ісусом, тому що той, хто вас більше всіх інших, хто не тут для своєї родини, ісус був недоумкуватим, а його супротивники вважали, що він одержиме бісами. І зараз я перейду до тієї частини історії, з якої я сьогодні почав. Його послідовники вважали Його Богом. Будучи послідовниками Ісуса, ви повинні вірити в те, що Він доводить. Ви повинні вірити в те, що Ісус це Бог. Ви повинні вірити в те, що Ісус це Син Божий. Тільки послухайте, як він говорить про це, коли він звертається до книжників, які виступають проти Нього зі звинуваченнями. Зараз я прочитаю вам ці слова. По правді кажу вам, що протистоять людським синам усі про гріхи та богозневаги, хоч би як вони богозневажали. Але хто богозневажить Духа Святого, повіки йому не відпуститься, але гріху вічному він підпадає. Бо ж казали вони він духа. Нечистого має остання частина нашої сьогоднішньої проповіді буде присвячена джерелу найбільшої помилки всіх християн. Дуже часто ця думка невірно трактується іншими, що призводить до мук нічого не розуміючих людей. Остання фраза цього пасажу пояснює нам, навіщо Ісус сказав це. Він сказав це тому, що його звинувачували в тому, що він плутається з нечистим духом. Тому він каже їм. Є один гріх, за який ніколи не буде прощення. Тому будьте обережні, адже ви вже майже вчинили цей гріх. Якщо ви зробите його, вам не буде прощення. Дозвольте мені відійти від цієї теми і ненадовго опуститися в теологію. Що ж це за гріх, який не можна спокутувати. Перш ніж розповісти, що це таке, я розповім вам, що таким гріхом не є. Це не проклинання Ісуса. Багато людей кажуть: не проклина Ісуса, це гріх не можна спокутувати також цим гріхом не є зради і сексуальні збочення. Таким гріхом не є також вбивство, багато вбивств і навіть геноцид і самогубство теж їм не є. Я багато разів чув такі промови. Мій брат, мій батько, моя мати, моя сестра, мій дядько самі позбавили себе життя. Тепер їм немає порятунку, пасторе. Невже вони не потраплять на небеса? Ні, це не означає, що вони не потраплять на небо. Це не гріх, який не можна спокутувати. Зрозуміло, я не закликаю вас зараз. До самогубства, тому що першим, кого ви побачите, зробивши це, буде ваш Господь Ісус, який запитає вас, навіщо ти це зробив? Також я хочу вас застерегти від того, щоб прийшовши додому, ви не говорили сьогодні. Доктор Джеремай сказав, що проклинання, сексуальні збочення, невбивство і навіть самогубство це. Добре, я такого не говорив. Це погані речі, це гріхи, це великі гріхи. Але ці гріхи можуть бути прощені всемогутнім Богом, і багато людей це знають. Так що ж таке гріх, який не можна спокутувати. Зараз я наведу вам декілька прикладів, щоб ви це зрозуміли. По перше, я хочу вам сказати, що гріх, який не можна спокутувати, роблять дуже рідко. У Біблії є ще всього одне місце, де Ісус говорить слова, схожі на ті, які ми зараз прочитали. Вони знаходяться в іншому посланні, але стосуються цієї ж події. Це єдиний приклад з такого гріха, який зустрічається у всьому писанні. По-друге, це не просто дуже рідкісний гріх. Це ретельно відри гріх. Книжники, що прийшли з Єрусалиму, сказали свої слова неспонтанно. Вони не просто побачили, що зробив Ісус, і Тут же заявили «Він одержиме бісами. Якщо ви відкриєте Євангелія від Марка і стежити за діями релігійних лідерів у цьому Євангелії, ви побачите їх там багато разів. Коли ви зустрінете їх вперше, вони дуже здивовані тим, що робить Ісус. Вони сповнені питань до Ісуса, але потім їх питання змінюються. А потім вони раптом починають проявляти злість по відношенню до Ісуса. Їх злість зростає, зростає, і врешті-решт вони прибувають Ісуса Христа до Христа. Ці релігійні лідери, які звинуватили Ісуса в цих жахливих речах, стали такими немиттєво. Вони пройшли довгий шлях загартування серця проти месії. Це дуже рідко зустрічається і це ретельно відрепетирований гріх, але у нього є ще одна ознака. Він повторюється. У Біблії про книжників сказано, вони говорили. Якщо ми звернемося до граматики, то це минулий недосконалий час. Минулий недосконалий час символізує нам про те, що це відбувалося не один раз. Тобто можна сказати і так, коли вони прийшли і побачили, що зробив Ісус, вони знову сказали. Вони не сказали це один раз. Вони продовжували це повторювати. Це витівки сатани. Це витівки сатани. Ісус робить це силою сатани. Ви чуєте це від сатани? І вони говорили ці слова знову і знову. Чи знали ви? Що є таке поняття, як протистояння Богу, воно може стати таким наполегливим і навмисним, що покаяння і прошення стають просто неможливими. Слухайте мене уважно, Божа благодать ніколи не змінюється. Ви не можете зменшити Божу благодать своїми діями. Вона ніколи не змінюється, бо вона завжди залишається такою, якою була. Але грішник може довести себе до такого стану, коли благодать для нього буде повністю заперечуватися. Біблія говорить нам, що ми можемо прийти до покаяння, але через те, що ми так довго заперечували Бога, ми так закрутили наші серця, що коли нам потрібно покаяння, ми можемо прийти до такого стану, що не зможемо нічого зробити у своєму житті. Наше серце вже перетворилося на камінь, наші вуха не можуть сприймати істину, наша совість запекла, і, хоча Божа благодать ще поруч з нами, а Бог хоче, щоб ми пішли до нього, він все ще хоче нас пробачити. Ми самі приводимо себе до стану, коли нас не можна пробачити. Отже, це рідко зустрічається ретельно відрепетирований і повторюваний гріх. А по четверте, це релігійний гріх. Слухайте мене уважно. Це були релігійні люди, які мали особливу причину знати, що син Божий прийшов до них як Месія. Вони знали, що казали старозавітні пророки про ознаки його пришестя, що він буде творити великі чудеса, що він матиме велику силу. Вони постійно переписували ці слова. Це був їхній обов'язок, і ось цей гріх зробили або майже зробили самі релігійні люди того часу. Чи багато хто з вас можуть сказати, що ви озлобилися по відношенню до духовних істин, живучи поруч з ними, можливо виходити до церкви вже так довго, що церква для вас вже? Вже нічого не означає. Ви читаєте Біблію, але вона для вас порожні сторінки. Ці книжники дійшли до такого стану, що вони так наблизилися до релігійних речей, що коли їм з'явився Бог, вони не зрозуміли, хто він, і вирішили, що він сатана. Це релігійний гріх. Розумієте, ісус хоче, щоб ми знали наступне: приписуючи чудеса Ісуса, Сатані, релігійні лідери заперечували божественну природу Ісуса Христа. Вони говорили, що він не може бути Богом, але саме своїми чудесами він і показував, що він був Богом, тому що тільки Бог міг зробити те, що робив він. Його послідовники повинні були вірити в його божественну природу. Чи багато хто з вас знає, що Дух Святий сьогодні свідчить нам про божественну природу Христа? Тому якщо ви відмовляєтеся приймати служіння Святого Духа або приписуєте його служіння сатані, ви позбавляєте себе останньої можливості. Ви повинні вірити в те, що Ісус це син Божий. Я знаю, що думка про непрощуваний гріх завжди переслідувала чутливих християн. Можливо, вона переслідує вас. Тому я хочу, щоб ви все ясно зрозуміли, перш ніж ми сьогодні закінчимо. Якщо вас в дусі мучать думки про те, що ви вчинили гріх, який не можна пробачити, я з великою ймовірністю можу відповісти вам, що ви його не скоювали. Бо якби ви вчинили гріх, який не можна спокутувати, ви б заперечували Божу силу та Його існування. Ви б заперечували, що він творить чудеса. Тож, якщо Бог все ще живе у вашому серці, і ви знаєте, що з вашим серцем щось не так не думайте, що це непрощуване гріх, бо це не він. Той факт, що вас турбують такі думки, є чудовим доказом того, що ви не вчинили такого гріха. Що ж сьогодні можна вважати непрощуваним гріхом? Сьогодні непрощуваним Гріхом є жорстокі серця проти Бога. Припустимо, ви кожен день приходите до нас у церкву, але про себе думаєте, так, можливо, це правда, але я не хочу мати з цим нічого спільного. Я хочу бути християнином, але не хочу в це вплутуватися. Я ще трохи почекаю, і ви зволікаєте. І ваша душа тим часом перетворюється на камінь, і в підсумку. Справа доходить до того, що Дух Божий вже не приносить вам відчуття гріховності. Ви продовжуєте жити як жили, але ви дуже сильно озлоблюєтеся. Не ви чуєте. Те слово Боже, але воно не впливає на вас. І якщо ви раптом помрете в такому стані, то тоді для вас не буде прощення прощуваного гріха сьогодні. Ніхто з тих, хто сидить в цьому залі ще не зробив, але якщо ви будете йти по життю і не знайдете Ісуса Христа до смерті, то ви зробите гріх, який не можна спокутувати. Ні в цьому, ні в іншому житті немає ніякого прошення за запередження того, що Ісус Христос. Це ваш спаситель. І я хочу сказати вам ось що. Не турбуйтеся, що ви вчинили цей гріх, а турбутися, що можете його зробити. Ви не повинні турбуватися про ваше минуле. Ви повинні турбуватися про ваше майбутнє. Якщо ви не впевнені, що ви християнин, що ви впустили Ісуса в своє життя, і коли ви вийдете з цієї будівлі, і вас раптом зіб'є вантажівка, або ви помрете від серцевого нападу, то тоді ви зробите цей гріх і не буде вам прощення. У вас вже не буде. Другого шансу після смерті все, що пов'язано з Христом, ви робите в цьому житті. Ісус, це той, ким він себе називає. Він син Божий, викупитель наш, і ви можете на це розраховувати. Ви можете розраховувати на це цілу вічність на його славу. дякуємо, що приєдналися сьогодні до програми Поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки з кожним із нас. Якщо ви бажаєте мати з ним стосунки, то першим кроком має стати ваше покаяння. Коли ви попросите Ісуса Христа стати вашим Господом Спасителем, прийнявши рішення прийняти Божий дар спасіння, ви вирушите в подорож з Богом як нове творіння у Христі. Якщо ви зробите цей крок сьогодні, то я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами в одній з помісних церков, поруч із вами. Там ви зможете продовжувати... Чувати своє зростання у вірі, яку ви знайшли. Нехай Бог благословить вас у вашому ходінні з Богом. До наступної зустрічі на програмі Поворотний момент.